Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Купуємо на Ali. Сьогодні у нас чергове розпакування посилок з AliExpress. Сьогодні прийшла поки що одна посилочка, але по мірі поступлення посилок буде формуватися відео. Так, перша посилка. Посилка з розділу все, все від двох доларів. Дуже тепер рідко замовляю на тім, в тім розділі, адже можна зекономити, як треба один товар, а не купляти всякого барахла, купа, щоб дешевше купити. Я купую вже більше в цьому. Ой, не з того боку. Е, більше купую в монетах. Можна ще й дешевше купити. Так. Перший товар. Ось таке полотенце. Може, комусь буде цікаве. Ось таке. Ну, не світиться. тридцять на сімдесят, чи як чи тридцять три на сімдесят п'ять. Якось так. Тут не вказано. Тут не вказано. дві тисячі двадцять четвертий. Ага. сімдесят чотири на тридцять три чи на тридцять два тут не видно. Тут зашито. Ну, менше з тим, таке полотенце для рук підійде. Так. Куплялося чи долар дев'яносто дев'ять, чи долар сімдесят дев'ять. Я не пам'ятаю, не буду вам говорити, а то вже трошки часу пройшло. Також багато чого цікавого замовили на розпродажі. Так, наступна посилочка. Ось така. Так. Подивимося, що нам прийшло. Так. Ну, це такий самий товар практично. А я вже все пороздирав.
Практично то саме. Тоже полотенце, тільки сірого кольору. Ну тут бірку, бірку так якби зрізали. Бачите. В принципі, якість, можна сказати, ідентична. Так. Так, і наступний, останній товар даної посилки теж полотенце, але я щось не розумію. Я замовляв іншого кольору. Ну, це вже буду дивитися у продавця. Якщо щось, то буду відкривати спір, а може й не буду. То нема за що відкривати спір, адже товар прибув. Тут вже прийшов із лейбою. Так, тридцять чотири на сімдесят чотири плюс-мінус два сантиметри. Так, добре. Ось такі полотенця прийшли. Я розумію, я, є хейтери, які не люблять, що багато говорять. Але я скажу, як я дивився відео по розпаковці, там такі дурниці мелють за якусь дурню, що то капець. І є багато переглядів. Може, я щось не так роблю. Може, не цікаво. То кожен має право вирішувати, що кого дивитися. Ось такі полотенця, я ще виясню, чи вони всі. Чи вони всі мають бути оці два одного кольору, якщо ні, може відкрию спір. А так, все гаразд. Так що по, по мірі поступлення нових посилок буду продовжувати. Так, продовжуємо розпакування. Прийшла ще одна посилочка. Так, ми її відкриємо. Ось такий трек номер для продавця. Бралося в розділі за монети. Ну, це є предмет декору, так що декому це може і не цікавить. Але дана річ теж має право на існування. Так. Ми замовляли, замовляли От. Замовляли десять штук. Виявилося мало, замовили ще. Так що, тим паче в монетах в розділі можна дешево купити. Порівняти ціни у нас. Одна штука от такого даного соняшника коштує шістдесят гривень. А це біля ста гривень вийшло. Має бути п'ять штук. Раз. Так. Є така штука. Хочу забрати геть, аби не шарудіти. Так. Минулого разу один був трошки бракований. Ну, як бракований, не хотів зачіплятися. Так. Ну, я розумію, що це не цікавий більшості товар. Але досить оригінальний для декору десь у вазу супер. Або як то хтось, то я бачив, ставлять на городі. Ну, там, де є квіти, запихають. Цей має десять сантиметрів на п'ятдесят. п'ятдесят сантиметрів довжини і десять сантиметрів ширини листочків. Ось такі соняшники. Треба трошки соняшників, треба трохи світла, тепла. Адже в нашій країні тепер тяжка ситуація з тою війною. Орки атакують ракетами. Нічого. Як то казали, хто прийшов з мечом, від меча загине. Так що поступить нові посилочки і продовжимо розпакування. Так, продовжуємо розпакування. Ще прийшло ось такі дві посилочки. Так, починаємо з меншої і плавно перейдемо до великої. Як завжди, посилання на товар буде в описі до відео. Так, ось такий трек номер продавцю. Так. Нам прийшов, що нам прийшло? Нам прийшов ліхтарик.
Подивимося, який ліхтарик. Кабель на зарядку на Type-C. Стандарт. Ось такий налобний ліхтарик. Ціну не пам'ятаю, але посилання на продавця буде в описі. Якщо не помиляюся, бралося в монетах. Так, є якийсь один акумулятор. Так, подивимося, чи буде робити з одним. Так. Не хоче. Не хоче. Так. Походу, з одним не, не хоче робити, ну то я вже перевірю за кадром. З другим ще акумулятор. І напишу, якщо все гаразд, то напишу, що робочий, або напишу, що не робочий. Так, ось такий ліхтарик, посилання буде. Можете заходити, дивитися. Кому потрібно, можете собі придбати. Зараз йде розпродаж Choice, можете зекономити. Так. Гаразд. Ліхтарик як ліхтарик. Так. Другий товар не мій, але посилання буде на нього в описі. Ось такий трек номер. То має бути інвертор. Так. дванадцять вольт. Так. Ну, такий тяженький, десь кілограм. Ось такий інвертор. Це не влуплено. Мені здається, що тут влуплено.
Ось такий. На три тисячі ватт. Ну, це можна зразу сміло ділити на половину. На півтора кіловат. Має бути чиста синусоїда, так? Так. Що ще є в комплекті? Теж зараз нема змоги перевірити. Перевірити це буде в описі писати, або, по, або я напишу в коментарі, чи робочий, чи ні. Так, інструкція на англійській мові. Так. Ще щось має бути. Ну і клеми, і, і кабеля. Ось такий набір. Так, що посилання що на інвертор, що на ліхтарик буде в описі. І на інші товари, які в даному відео, також буде в описі посилання. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!